Вітаю, друзі! За більш ніж 20-річний досвід роботи в рекламному бізнесі я розробив велику кількість логотипів, логобуків, гайдлайнів та фірмових стилів для компаній різних напрямків. Що таке професійно розроблений логотип, яким має бути, як і де правильно використовувати його, зараз не буду на цьому зупинятись. Це матеріал для окремого відео. Хочу тільки наголосити, що при замовленні у мене розробки логотипу замовник завжди отримує логобук як невід'ємний додаток. Це моє правило. Тож, не буду лити зайву воду, переходимо до суті. Майже всі замовники, які звертаються до мене, за виключенням менш ніж відсотка, бажають розробити для своєї компанії брендбук. Чому саме брендбук, а не логобук чи гайдлайн по використанню фірмового стилю? Які відмінності та призначення цих важливих документів, розбираємось нижче. Логобук – це документ, що визначає правила використання логотипу компанії. Він детально описує застосування логотипу на різноманітних носіях, включно з кольоровими схемами, розмірами, пропорціями, відступами, а також неприпустимими способами використання. Логобук сприяє забезпеченню консистенції та впізнаваності бренду. Гайдлайн або керівництво по стилю – це комплексний документ, який містить правила використання усіх елементів корпоративного стилю, включаючи логотип, шрифти, кольорову палітру, графічні елементи та інші візуальні компоненти. Гайдлайн забезпечує однакове та послідовне використання корпоративного стилю у всіх матеріалах, від друкованої продукції до цифрових медіа. Брендбук – це стратегічний документ, що висвітлює місію, цінності, філософію та унікальну торговельну пропозицію бренду. Відмінності. Логобук зосереджений на логотипі та його коректному використанні. Гайдлайн охоплює всі аспекти корпоративного стилю та їх послідовне використання. Брендбук є комплексним документом, що включає стратегічні аспекти бренду та містить гайдлайн у своєму складі. Застосування. Логобук використовують дизайнери та маркетологи для забезпечення коректного використання логотипу. Гайдлайн застосовується при створенні всіх візуальних матеріалів компанії, від реклами до веб-дизайну. Брендбук використовується керівництвом та маркетинговими відділами для стратегічного планування розвитку бренду. Друзі, буду вдячний вам за лайк, коментар та підписку на мій канал. Також запрошую вас відвідати мій сайт, посилання в описі, де я з радістю надам консультацію та розроблю для вашої компанії необхідний продукт. Дякую за увагу! Перебувайте у безпеці та до зустрічі у нових відео.